Під цими куполами сірчані лікувальні лазні. Це візитівка Тбілісі. Грузини вважають, що саме у них секрет довголіття і краси. Ходімо купатися. Цій лазні чотириста п'ятдесят років. Банщик Расул переконує, таких у світі одиниці. Адже тут просто із землі б'ють гарячі сірчані джерела.
Для здоровья полезно, тридцать лет работаю я здесь. Это воду каждое утро мы пьем. Это лечебная вода для соль, для все, все, что есть.
У свої п'ятдесят шість Расул обслуговує до п'ятнадцяти людей на день. І усі, переконує, виходять задоволені. Адже це не просто лазня, тут цілий спа-центр.
Переодевайтесь, надо купаться.
Спочатку треба п'ятнадцять хвилин посидіти у басейні з сірчаною водою. Її температура сімдесят градусів. Гаряченько, але що лише не зробиш заради краси. Есть, я это сделала. Потім масаж. Расул називає себе грузинським йогом. Усі екстремальні розтягування перевірив на собі.
Поломал все. Врачу тоже идет? Нет, мы помогаем. Уже знаю, где точка, как его надо, как его или как вот так. Вот врач сам идет ко мне. Клянусь.
Коштує таке задоволення приблизно п'ятсот гривень за годину. Оце грузинська баня. Дивіться далі. Ми покажемо, як готувати найпопулярніший грузинський фастфуд. Грузія – країна, у якій про дієту краще не думати. Соковиті хінкалі, чахобілі і, звісно ж, хачапурі. Кухар Іраклій каже, хачапурі по-аджарськи – фаворит усіх туристів.
Меретинський, мегрельський, ачма. А ще з м'ясом є, але цей найпопулярніший.
Готується човник, так грузини називають хачапурі по-аджарськи, просто – лише тісто та меретинський сир. Із самого ранку Іраклій замішує тісто для хачапурі на весь день.
Треба добре перемішувати як мінімум півгодини.
А мій милий варенички хоче. Потім із тіста роблять форму – човник, а усередину кладуть сир.
Наша форма готова. Додавай сир. Головне, щоб він за бортики не виходив.
І запікаємо у печі десять хвилин. Іраклій ділиться секретом смачного хачапурі. Тісто має бути тонким, а сиру багато.
Зараз додаємо жовток і знову на п'ять хвилин до печі.
Я навіть за стіл не сіла, так хотіла скуштувати свій човник. До речі, хачапурі потрібно їсти лише руками. Як довго я його чекала. Очень вкусно, спасибо.
Чим більше ви пізнаєте Тбілісі, тим більше ви у нього закохуєтесь. Самі грузини кажуть, це не місто, це спосіб життя. Вони нібито живуть не у цьому столітті, ніколи і нікуди не поспішають, грають на вулицях у шахи чи доміно. А туристи, яких з кожним роком усе більшає, насолоджуються їжею, вином та прогулянками під пекучим, але таким гостинним грузинським сонцем. Усі пройдені кілометри на гору і це пекуче тбіліське сонце. Усе це варте того, щоб постояти хвилинку і подивитися на цю красу.